Номер 396. Запиши у вигляді відсотків дріб. Тобто в нас з вами є дріб 1 п'ята, і нам потрібно записати його у вигляді відсотків. Отже, пишемо 1 п'ята. У вас, до речі, є зразок, показано 1 п'ята. Для того, щоб дріб записати у вигляді відсотків, його потрібно помножити на 100%. Так, ну а тепер знову ж таки множення самим звичайним способом, такий, як ми вже вміємо, це 1 п'ята, це перший дріб. І як показати 100 цілих у вигляді дробу, що треба зробити?
100 перших.
Що правильно, 100 перших. Дорівнює. Тепер, перед тим, як перемножати, дивимося, чи не можна скоротити. Можна скоротити?
На 5.
Так, на 5. 1, і тут на 5 це буде 20. І отже, ми отримали 20.
20 п'ятих.
А що п'ятих? Ми на 5 скоротили. Просто 20 перших, але вже одиничку не будемо писати, і це буде всього-навсього 20%.